Всім привіт! У мене тут за місяця три назбиралася ціла купа порожніх пляшечок. Зараз будемо дивитися. Так, фарба для волосся. сорок два плюс сорок три. Я їх комбіную для фарбування волосся. Фарбувала я вже два рази з інтервалом в шість тижнів. Люблю цю фарбу, вона зафарбовує сивину. У мене небагато, але є вже сивина. Так, це сульсена, це е, ось недавно купила. У чоловіка себорейний дерматит, і йому дуже допомагає. Знімає зуд, лущення шкіри. Два рази на тиждень користується. Просто коробочку викидаю, а сама ще паста в нас є. Це в мене тональ, основа, ой, база під тональну основу. Так смачно пахне, мені дуже сподобалося, і матує шкіру. У мене ж тип шкіри жирний, дуже сподобалося. Буду користуватися. У мене перед цим була просто база, а ця така, знаєте, ото сіренький флакончик. Клас, мені сподобалось. Зараз користуюся сиворотка, всю цю серію. Денний крем, нічний і крем під очі. Ось зараз ця у мене серія для користування. Ще вони не закінчилися, просто порожні, порожні коробочки я їх викидаю. Замовила оці парфуми My, Infinita My Sun. Sunshine. От. Е, мені так подобається, як вони зараз пахнуть в холодну пору року. Ну, я прям кайфую від них. Так. Це два дитячих мильця було, руки мить. І що це у нас? Туш. Туш Giordani. Так вона мені сподобалась, але я люблю більш натуральні щіточки в тушах. А тут силіконова щіточка. Мені дуже незручно нею фарбувати вії, тому я комбіную, <laughs> фарбую цією тушю вії, а потім розчісую окремо чистенькою щіточкою, яка натуральна для вій. Так, з цією коробочкою розібрались. Далі у нас закінчився двофазний кондиціонер для волосся Profi Style. Беру не перший раз, подобається. У мене корені жирні, а кінчики сухі. От воно дуже зволожує, мені подобається. Ну, цей раз не було його в продажу. Я взяла е, рідкий шовк Гліскур. От. Далі у нас закінчився гель для душу. Такий закінчився гель для душу. Такий. Я люблю завжди ставити декілька гелів, коли у ванні, щоб стояли. Так, закінчився рідина для зняття лаку. Я не фарбую кольоровими лаками нігті, але прозорим і якимось таким молочним фарбую завжди. Так, закінчилася така умивалочка взяла. Закінчилася така, це моя любима гель. Але я взяла таку для, для комбінування, щоб, ну, спробувати. Хоча я замовила таких декілька штук, я сину відправила в Німеччину. Міцелярочка.
Міцелярки більше брати не буду. Взагалі мені не подобаються міцелярки. У мене шкіра якась після них, наче як щипає, можу так сказати. Взагалі вони непогані, ці міцелярні води, але я більше люблю гідрофільне масло. Тому міцелярки більше брати не буду. Так, закінчилася така шампунька Duologi. Так як я фарбуюсь в темний колір, і коли я змиваю, мию голову, дуже вимивається сам колір волосся, вода, водичка така, знаєте, як пофарбована. Тільки наносиш цей шампунь, водичка чиста. Вона як блокує вимивання кольору. Сподобалося. Гіп, може, ще візьму. Далі, закінчився у мене такий кремчик Royal Velvet. Дуже сподобалася ця серія, але я кожен раз міняю серії. Одну користуюсь, потім другу. Тому, мабуть, після цієї серії я знову візьму Royal Velvet. Подобається мені. Нічний догляд. Тут у мене був саме нічний кремчик і крем під очі. Дуже сподобалися. Так, закінчилася манка, манка, <laughs> маска Pantene Креатин, кератин. Все, що з кератином, мені дуже подобається. Ця закінчилась масочка, також закінчилася Duologi масочка. Я їх раз таку користуюсь, раз таку. Ну, я цей раз взяла Pantene собі, тільки трошки іншу. Непогані масочки, мені сподобались. Так, закінчилися фемінельки, ось такі дві. До речі, мої улюблені. Жовтенька і голубенька. Постійно ними користуюся. Так, що у нас там далі? Закінчився такий кремчик для ног. Закінчився денний крем Novage. Також дуже класний. Візьму ще кремчик для рук молоко і мед. Дуже гарно. Мені подобається на ніч мазати ним ручки. Дуже гарно зволожує, мені прям подобається. Закінчилася праймер ось такий, але я взяла ж оцей новенький, який матуючий. Мені цей сподобався більше. Цей теж непоганий, але його вже давно в каталогах не було, я щось не бачила. Закінчилася ось така зволожуюча сиворотка. Я її на ніч тільки використовувала. Також непогано, дуже сподобалася. Далі. Закінчилися у мене такі парфуми Жадана. Це, здається, Лівеста. Колись замовляла. Ну, ось якраз вони восени, я ним їх і закінчила. Так. Це у мене е, щіточку я викидаю, бо нову, нову купила. А це були пакетики. Я, я купила собі нові кісточки для макіяжа, пензлики. Це все пакетики. Так. З Parfum City Імператриця. Також закінчилися парфуми. Далі. Ну, само собою, дезодорант дав. Знову взяла собі такий самий зубна паста.
Також, так, я сказала, що я люблю гідрофільне масло, але я люблю його тільки Novage. Ось це, воно також гідрофільне масло, але воно як наче вершкове масло. Мені, ну, воно теж непогане, але все-таки гідрофільне масло Novage краще. Це я вже більше не візьму. Далі. Ну, це в чоловіка закінчився мій любимий. <laughs> Я люблю цей дуже аромат. Так, тут ще багато що у мене. Так, ось цей лак. Треба купити знову такий. Не було. Цей раз я його не знайшла. Кремчик також дуже класно пахне, мені цей подобається аромат макадамія. Парфумчики Bright Crystal, теж з Parfum City закінчилися. Далі. Тональна основа Giordani Gold, це ще стара версія. Це був, здається, порцеляновий кольор. Я ним користувалася восени. Зараз у мене слонова кістка відтінок. Далі. Ось цей дуже сподобався Royal Velvet. Ось сюди його. Під очі кремчик також буду брати. Закінчився, ем, як він називається, вже забула, господи. Е, в общем, туш для бровей, для брів. І все. І ось, ось стільки у мене закінчились косметики. Тому я вже назамовляла собі кучу, купу нової косметики. Якось так.